Всім привіт, наші любі! Сьогодні буду готувати за проханням підписчиці чебуреки. Чебуреки покажу, готую, як я. Уже один рецепт у мене є виставлений і на YouTube каналі Олена Томашевська, і в Тіктоці, але дуже-дуже там внизу. Але сьогодні покажу дуже швиденько тісто і дуже смачне тісто. На мінеральній воді, сильно-сильно газованій, 300 мл дуже холодної води. Навіть ось при вас буду відміряти. Наливаємо воду у мірну чашу, я наливаю у мисочку. Так, і зразу відкладаю. Далі додаю столову ложку оцету зразу в холодну воду. 9% столовий оцет. 9% столову. Хто робить на горілці, можна горілку додавати. Так, столова ложка олії повна. Чайна ложечка солі. Чайна. Отако прямо в воді її розмішую. А далі борошно. Борошна може взяти на 300 мл, може взяти до пів кілограма, тобто може взяти 500, може в когось взяти 550. Десь отак от. Скільки піде, я скажу, бо в цьому ситові, отут ситочку у мене, тут рівно 300. Отут. Я зараз цих 300 грам поки що сюди ввожу, прямо в цю водичку. По пів сита я вже сюди висипала, зараз перемішую борошно з водичкою. Цей рецепт мені дуже до вподоби, швидко робиться. До речі, тісто, коли замісите, і вдруг таке станеться, що вам треба на другий день його у пакет целофановий кладіть і на завтра залишайте в холодильнику. Нічого з ним не буде, нічого. І на завтра наліпите чебуреки. І так, я казала, що тут 300 грам у мене. Я вам скажу точно, скільки піде. Поки ще рідкувати. Так. Замішуємо наше тістечко. Дуже смачні, хрумкі, соковиті. Робимо сьогодні чебуреки. Начинка, звісно, може бути люба, тільки за вашим бажанням. Ви знаєте, я з цього тіста колись робила чебуреки, дуже смачно було. Кисломолочний сир, кріп, трошки солі і яйце сире. І це все я перемішала. Дівчата, чесне слово, це так було смачно. Ага, бачите, тісто, при вас показую, ще рідкувате, щоб ви бачили, ситочко моє пусте, вже нема борошна. Ще насипаю 300 швиденько, другий заход. Все, дівчатка, зараз вже буду руками працювати. Так.
Все. Тепер уже буду руками, ложка не справляється. Все, відкладаємо і замішуємо тістечко. О, холодне таке. От. Деякі навіть спеціально спочатку відмірюють 300 грам водички, потім її ставлять у морозилку, чекають у морозилці годину, щоб вода була дуже-дуже холодна. Оце і є, коли додається холодна-холодна вода плюс оцет, оце і є оці пузирчасті на тісті, оці пузирики. Так. Так. Так, дівчатка, зараз поки що борошна додавати не буду. Ось я вже бачу, що я вимішую, дивіться. От. При вас його викладаю на коврик. Залишки борошна висипаю, отако прямо з цієї мисочки залишки. О, вимішується тісто і починає липнути до рук. Ще бачу, що треба. Бачите, коли вимішую, прямо воно не повинно липнути. Воно повинно бути тісто до рук не липне. Спеціально одну руку тримаю чисту, одною замішую. Так. Бачите, як я довго вимішую тісто? Тоді з ним ніяких не буде проблем. А якщо ви багато муки, борошна, дасте, воно тоді і погано вимішується, а так ви його мнете, мнете, і ви потім руками навіть чувствуєте, достатньо чи ні. От. Поки ми будемо робити начинку, наше тісто оце всього-навсього постоїть, може 5, може 10 хвилин. Тобто, поки ви зробите начинку. Я тістечко, отако, дивіться, накрию мискою, це щоб воно не обвітрилось. Дівчатка, у мене тут фаршу 500 грам. Фарш може бути любий. Свинина, курятина, свинина з говядиною, це тільки рішати вам. І так, десь приблизно тут 500 грам. Що ми робимо? Фарш солимо. Чайна ложка. Далі. Перчик. Ну, перчик вже за смаком. Перчик за смаком кидаєте. Бо можна сюди додати червоний перець, гострий, оцей гіркий, мелений чорний перець, можна й паприки додати. Я буду так, як раніше робила колись в радянські часи. Сіль, перчик. Можна на цьому етапі і додати і часничку. Це якщо ви бажаєте. Якщо будете давати часник на цю кількість фаршу, на пів кіло фаршу чайна ложечка солі, трошки меленого перця десь пів чайної ложки і десь приблизно 3 зубчика часнику сміливо можете сюди видавити, якщо у вас є. Тим більше зараз молодий часничок можна додати. А якщо мінеральної води, То будете додавати так на око. Я поки що так трошки, поки що додам 2 столових ложки, бо я ще цибульку буду додавати. От, то я ж поки що з водичкою, щоб фарш зараз вібрав в себе холодну мінеральну воду і швидше ця сіль, поки я буду цибульку перетирати, розтворилася. Цибульки десь приблизно дивитесь на око, бо є люди, які роблять чебуреки і додають, наприклад, от скільки фаршу, стільки цибулі. 9 років моїй внуці, і вона дуже попросила і чекає ці чебуреки. Зараз гуляє на вулиці, чекає, що я зроблю ці чебуреки. То я цибулі дам менше, бо вона, якщо додавати чесно, на пів кіло фаршу 500 грам цибулі, то коли ви будете їсти, вони будуть смачні, але дуже буде відчуватися ця цибуля. Но так, як у мене внучка, то я дам трошки менше. І можна потерти на тертку, можна перекрутити на м'ясорубку, коли перекручуєте фарш. Але я блендером, опять-таки із-за внучки, тому що якщо на м'ясорубку або то чувствуються ці шматочки. Дивіться, скільки я додам. Оце в мене пів цибулини, ось ще маленька цибулина пополам. Ось півтори, да, дівчатка, у мене? Ось півтори, дві. Все, оце в мене дві цибулинки, дівчатка. Оцих дві цибулинки я відправляю у блендер. Дві цибулини. І беру свою жужалку. Жужалку і просто в кашу. Що на стінках трошки залишається грубший помол, то я перемішую і ще раз чекану, і все. І все. Цибулю зразу. І от тоді, коли ви вже цибулю додали, оце зараз, саме зараз, дуже гарно перемішати. Дуже гарно перемішайте, щоб вже побачити, скільки вам туди стоїть додати рідини, тобто самої водички. Так, ще трошечки дам перчику. І тепер уже на цьому етапі, коли ви цибульку вмішали, і ось тільки зараз ви бачите, чи вам ще треба водичка. Ще пару ложок столових. Отак, раз, два. І тоді додала ще пару ложок. Тобто десь приблизно від 50 до 100 мл. Все, фарш уже готовий. Ось такий він повинен бути, трошки-трошки зарідкуватий. От такий він. Він тоді краще буде обсмажуватися, бо всередині буде водичка наша кипіти, і він буде тоді смачніший. У мене свининка, просто без курятини, у мене не змішаний, у мене свининка.
Кусочок цього ошийка перекручений, такий, щоб був соковитий, цибулька, сіль, перчик і холодна, холодна вода. Все, фарш готовий. Відставляємо в сторону. Тепер беремо наше тісто, яке постояло у нас. Так, це можна собі там постояло. І тепер ділимо його. Ну, десь приблизно ділимо, так, припиляємо борошно нашу робочу зону. Ніж нам уже не треба. Беремо тісто, яке якби у вас вже відпочило. Борошном припилили. Роблю колбаску. Спочатку я поділю напополам, так мені просто буде легше. Ось. Роблю з одної частини такої колбаску. І хочете важте, хочете десь там по грам 50 на чебуречок важте. Хочете, так як я приблизно на око поділю пополам. І з цієї половинки отак на 3. Раз, два, три. Бачите? Ось раз, два, три. І з цієї так само. Все. І так у нас 12 штук. Все, відкладаємо. Хочете, ото як шарики оці робіть, як хочете. Ось, отако помніть, помніть, помніть. Ну що, погнали? Так, тісто, як завжди. Так. Оце борошно, що залишилося, ви ж пам'ятаєте, в тісто у мене пішло 500, залишок тут десь около 100 грамів борошна. Беру просто скалочку і скалочкою розкатую просто в тонкий пласт. Отак от, просто розкатую. Чебурек, коли розкатуєте, борошно підпиляти можна. Можна. Щоб були гарненькі, можете взяти. Я не буду так старатися, мені так, аби швидше все це зробити, приготувати. А якщо для красоти, то можете взяти оце колесо, що ріже, ніж колесо. Все, бачите, розкатали. Тут десь приблизно у мене в діаметрі сантиметрів 15. Оце тут, о, дівчатка, десь приблизно сантиметрів 15. Тепер я беру оцей фаршик, десь приблизно столова ложечка фаршику, столова, отако. І так буду розтягувати. До края не буду доходити, до краю, десь, може, 1,5 сантиметр, до так от десь буду. Що то так розтягую я ложечкою цею. Ось так от. Хочете трошки більше можна, але достатньо. Тепер накриваю воздух, випускаю спочатку, тільки коли випустила воздух, защіплюю края.
Гарно защіплюємо края чи краї. Бачите, я з двох сторін отак пальчиками, пальчиками, пальчиками тако прохожусь. Ну і все. І тепер головне, берете, куди ви їх будете складувати. Наприклад, я ось на досочку буду зараз отаку, бачите, припилю отаку досочку свою, припилю борошном і буду. Їх можна заготовити зарані. Наприклад, ви наліпили і можете свої чебуречки запросто заморозити. І можете занести в морозилку. Тепер дивіться, як у морозилці. Ви їх витягуєте з морозилки, но даєте хоча б з хвилин 30-40 постояти при кімнатній температурі. Потім розігріваєте добре олію і на великій кількості олії ви їх смажите. Ану, я зараз його покладу. Ану, олія. Олії, бачите, скільки налила? Щоб вам було дуже-дуже гарно видно. О, я буду по два класти. От вони десь приблизно хвилинки 3 киплять з одної сторони, потім з другої. Можна, коли вони киплять, періодично їх отак брати і гарячою олією ще зверху поливати. І це для того, якщо вони у вас не повністю втопилися. Якщо вони у вас просто сильно плавають в олії, то цю процедуру можна не робити, бо йде прожарка і зверху, і знизу. Вогонь не дуже великий робіть. Вогонь, скажімо так, як тільки гарно розкалилася олійка, смажте десь трошки більше, як середній вогонь, і десь хвилинки 3, максимум 4 з однієї сторони, потім золотистий перевернули і ще, може, хвилинки зо три. Не треба чебуреки взагалі, коли ви смажите, перевертати декілька разів. Це не треба робити. Один, тільки повинен бути одне перевертання. Світленькі у мене, світленькі дівчатка, но прожарені, тому що вже пройшло 3 хвилинки, поки я лялякаю. Навіть покажу вам з цієї сторони, ось дивіться, і з цієї сторони. Бачите, ось показую, що смакуйте на здоров'я!